Волиньбаскет – єдина команда, якій за півтора сезони вдалося обіграти помаранчево-чорних. Цей же тур фактично мав вирішити, хто з головних претендентів на нагороди фінішує на верхівці турнірної таблиці в підгрупі «Б» після першого етапу. У стартові хвилини першого матчу головною дієвою особою на майданчику був капітан черкаської команди Володимир Журжій. Завдяки своїм рейдам у трьохсекундну зону він уже в першому періоді набрав одинадцять очок. У підсумку в активі Журжія двадцять чотири очки. Але поступово гостям удалося скоротити відставання і на рівних зіграти в другій десятихвилинці. Слід відзначити непогані дії волинян на щитах. Але в третьому періоді в цьому компоненті гри господарі суттєво переважали суперників. Не в останню чергу це дозволило черкащанам піти у відрив і втримати перевагу до завершення матчу. І в другому поєдинку інтрига трималася до заключного періоду. Гості відразу показали серйозність намірів і вже на початку гри мали восьмиочкову перевагу. Надалі черкаські мавпи завдяки індивідуальному захисту та перевазі під щитами скоротили різницю в рахунку. Вирішальною в матчі стала третя десятихвилинка, яку господарі виграли двадцять два десять. Це у підсумку дозволило команді Володимира Холопова святкувати перемогу.
Эти игры принципиальные, это, я думаю, не последние игры в этом сезоне. Эта команда, более чем уверен, пройдет на Кубок Украины. И мое личное мнение, что мы будем с ними играть в финале. Так что про эту игру надо забыть, делать. Есть много ошибок, над которыми надо еще работать.
И как ты игроков не настраиваешь и говоришь: ребята, вчера вы выиграли хорошо, но сегодня нужно играть э, еще с с удвоенной энергией, потому что есть э, какое-то чувство успокоения. К сожалению, оно с нами сыграло дурную шутку в первой и во второй четверти мы проиграли две четверти э, в этой игре, но потом э, после перерыва концентрация немножко улучшилась, начали дорожить мячом, лучше, лучше стала реализация.
Наступні поєдинки чемпіонату України черкаські мавпи зіграють п'ятого-шостого лютого в Білій Церкві зі спортліцеєм. А потім проведуть два кубкові матчі проти запорізького «Авіастару». Перший відбудеться дев'ятого лютого в Запоріжжі, а другий – тринадцятого лютого в Черкасах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.